Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ух ти, цікаво! Що ж може бути в такій величезній коробці? Оце комусь пощастить! Я теж мрію про такий подарунок. Гей, може, там хтось є? А? Вау! Сам Санта Клаус до нас завітав! Привіт! Я Вихрик, а ми тебе через димар чекали.
Так я ж чарівник. Хочу з димаря, хочу снігових заметів з'являюсь, хочу сам по собі приходжу. А сьогодні вирішив подаруночком стати, українських діточок привітати і новорічний настрій їм подарувати.
Слухай, Санта, а чому це в тебе торбинка, як у Святого Миколая? Ти що, її вкрав?
Ну ти, Вихрику, і скажеш. Я прийшов на допомогу Святому Миколаю. Я сьогодні два в одному. Можеш мене навіть називати Сантою Миколайовичем. Мені буде дуже приємно.
Я спробую.
Ми обидва обожнюємо українських діточок і хочемо, щоб вони були веселими, щасливими, жили в мирній країні, ніколи не журились і вірили в дива.
І в наше ЗСУ, бо вони в нас справжні чарівники.
Без сумнівів.
Слухай, Санта Миколайович, ти ж теж чарівник.
А вже ж!
І можеш виконати моє бажання?
А хоч і три.
Тоді зроби цього маленького ведмедика великим. Слабо?
No problem.
Круто! А тепер друге моє бажання. Хочу, щоб оця ялиночка в одну мить засяяла так яскраво, щоб я зміг під нею ховатись і ніхто мене не знайшов.
Окей.
Яка краса! Ні, я не буду під нею ховатись, я буду нею милуватись. Дякую тобі, Санта! У мене раптом такий новорічний настрій з'явився. Думаю, і у всіх діточок теж. Слухай, а ти можеш зберегти нам цей позитивний заряд якомога довше?
Без проблем. І допоможуть нам в цьому дуже талановиті, надзвичайно активні дітлахи, вихованці творчих колективів міського палацу дитячої та юнацької творчості «Горицвіт». Тож насолоджуйтесь новорічним настроєм
та зберігайте його на весь рік. Все буде Україна!
З наступаючим Новим роком!
Сьогодні новорічний час, коли добре свято поєднало нас. Сьогодні не сумуй, давай, ти зі мною разом заспівай. Я зустрічаю новий рік. Весело,
Ти зустрічаєш новий рік.
Весело всі зустрічають новий рік, новий рік. І ви, і ми кайфуємо від зими. Но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, щастя для всіх. Но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, щастя для всіх. Сьогодні новорічна мить, коли щастя в грудях вогнем горить. Сьогодні не сумуй, давай, ти зі мною разом заспівай. Я зустрічаю новий рік. Весело, ти зустрічаєш новий рік. Весело всі зустрічають новий рік, новий рік. І ви, і ми кайфуємо від зими. Но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, щастя для всіх. Но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, щастя для всіх. Ми зустрічаєм новий рік. Весело, ти зустрічаєш новий рік. Весело, всі зустрічають новий рік, новий рік. І ви, і ми кайфуєм від зими. Я зустрічаю новий рік. Весело, ти зустрічаєш новий рік. Весело, всі зустрічають новий рік, новий рік. І ви, і ми кайфуєм від зими. Но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, щастя для всіх. Но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, щастя для всіх. Но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, щастя для всіх. Но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, щастя для всіх. Гей!